Аделя Глаз вже не вперше звертається до керівництва краю за допомогою. Каже, її внук був травмований при народженні і тепер потребує лікування за кордоном. А зібрати кошти самотужки родина неспроможна, та й сама пані Аделя часто хворіє.
Сьогодні вирішили якраз прийомний день прийти, попросити допомоги, тому що сама часто болію. В лікарні лежала і лікувалась, і внук теж боліє, бо при родах покалічили, його зараз треба за границю везти на лікування.
Матеріальну допомогу з боку влади краю потребує і сім'я Поліни Старцун.
Не хватает нам грошей. По тисячі получаем пенсии. Вот. И не можем выкарабкаться. Ліки сейчас очень дорогие. Щоб пролікуватися, ми от пішли, 4 тисячі пустили на двоїх.
Втілюючи в дію соціальні ініціативи президента України, а саме реформу в сфері медицини, Вадим Гаврішко повідомив, що в області значно покращився показник ранньої діагностики онкологічних захворювань.
У нас є зрушення в ранньому виявленні онкопатології і запобіганню запущених випадків. Оце ми вже маємо і можемо цим гордитися. І я хочу подякувати в першу чергу нашим усім людям, що вони зрозуміли, що треба чим раніше проходити медогляд, і нашим лікарям, які достатньо непогано працюють.
Проте, окрім медицини, краяни занепокоєні ще й тими подіями, котрі відбуваються в столиці нашої держави і мають своє відображення в обласному центрі, а саме блокування адмінбудівель.
Прийшла сейчас, опять все загорожено мешками, не пройти. У мене сосед там есть, он на колясочке їздить, он під'їхав, вообще зайти не мог.
Раз прийшов, обійшли везде мішки, все закрито. Народу повно, всі кричать, оруть, не знаю, не пускають. А це прийшли, пройшли. Правда, мішки там заложені, тут приймальна, цей вход заложений.
Приходили раз, двері були позакривані тут і там нас не пустили. Взагалі не пустили в здання, не то, що там до ядухи. Прийшли другий раз, тут теж виступали і кричали, і шарпались, теж не впали. Сьогодні вирішили якраз прийомний день прийти, попросити допомоги.
Через блокування обласної адміністрації не відбулося вже три прийоми заступників очільника краю, але наразі посадовці краю знову працюють в нормальному режимі.
В п'ятницю люди приходили поза прийомом, теж вони пройшли без всяких проблем. Так що людей ми приймаємо незалежно від того, що там відбувається. Некомфортно людям просто, що вони відчувають себе якби без доступу до адміністрації. Якщо раніше, ви знаєте, у нас в адміністрацію люди заходили як в прийомні дні, так і поза прийомні дні, тим більше по соціальних питаннях ніякого не було проблеми, щоб вони могли зайти.
Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.